Миргородський центр каністерапії «АЛЬФА-ЗГРАЯ» нещодавно відзначив півроку своєї роботи. За цей час команда провела 244 індивідуальні та 113 групових сеансів, які відвідали 1035 людей, серед них 320 дітей та 161 військовий. Центр також відвідують родини військовослужбовців, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, а також українці різного віку, які відчувають наслідки війни. З нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я Людмила Мисяк, керівниця центру каністерапії «АЛЬФА-ЗГРАЯ», розповіла, якими були ці півроку.
Центр працює вже півроку, навіть трішечки більше. У нас збільшилася кількість клієнтів, є постійні групи, це діти, військові, ветерани, навіть є ветерани з родинами. Тобто вже такі напрацювання і партнерські стосунки з організаціями, тому, як би сказати, розвиваємося і працюємо.
За словами пані Людмили, команда спеціалістів стабільно працює з моменту відкриття. До складу центру входять реабілітолог, психолог, кінолог і адміністратор. Штат пухнастих фахівців розширився. Тепер відвідувачів зустрічають не лише швейцарські вівчарки, а й маленький бішон фрізе. Людмила Мисяк пояснила, що така необхідність виникла через потребу людей, які звертаються до центру, аби подолати страх спілкування з собаками. Починати з великих порід буває складніше.
У нас три білі швейцарські вівчарки та нещодавно долучився маленький наш пес, якому 3 місяці, бішон фризе. Найстарша – це Альфа, Сільва, потім Біл, ну і найменший Рой.
Заняття відбуваються щонайменше тричі на тиждень та формуються відповідно до запитів відвідувачів центру, враховуючи вікові особливості. План занять також адаптований під потреби клієнтів.
Бувають різні запити, це від тривожного стану до того, що люди з інвалідністю чи діти з інвалідністю, і є потреба розвивати дрібну моторику. Є запити щодо навчальних таких зустрічей і сеансів. Використовуємо, окрім каністерапії, беремо вправи з арт-терапії, і це дуже заходить дітям, вони люблять малювати. Також працює реабілітолог, і вона теж підбирає комплекси вправ щодо запитів або для такого розвитку, координації чи дрібної моторики.
Терапія за допомогою собак допомагає пережити травмуючі події та впоратися із кризовими ситуаціями. Регулярні заняття з кваліфікованими терапевтами та навченими собаками дають чудові результати.
У нас декілька навіть клієнтів такі, що вже пропрацювали страх саме собак. І сьогодні під час сеансу, можливо, ви і не помітили, але була дівчинка Варя, яка прийшла вперше, але вона зазначила, що вона ще з літа відвідує. І вони разом з татом приходили, потім вона долучилась до групових сеансів, і сьогодні вона контактує Досить така добра позитивна комунікація, і навіть непомітно, що ще влітку вона боялася пройти повз собак на вулиці.
На зустрічі була і сама Варя разом зі своєю мамою. Дівчинка поділилася своїми враженнями.
Мені дуже подобається. Особливо контактувати з тваринами.
Мама відвідувачки центру розповіла, що вдома вони не мають хатніх улюбленців, тому центр дає чудову можливість дитині контактувати з тваринами.
Її водить сюди тато, і вони ходять уже доволі давненько, займаються собачками. Їй дуже подобається. У нас немає тварин, собачок, котиків, а особливо у нас Варвара трішки боїться собачок, тому для нас дуже важливий такий контакт, щоб вона могла з ними контактувати, але не боятися. Тобто вона тут може їх погодувати, взяти за поводочок, трішки поводити. Тут вчать спілкуватися із тваринами, і тому ми дуже задоволені. Вона навіть перестала на вулиці <laughs> боятися собак, так як це було раніше.
Центр каністерапії «АЛЬФА-ЗГРАЯ» працює у межах всеукраїнського проєкту зі створення центрів каністерапії за підтримки Royal Canin Foundation. Нині в Україні діють 4 такі центри – у Києві, Рівному, Чернівцях та Миргороді. Всі вони надають послуги безкоштовно. Записатися на каністерапію у Миргороді можна через офіційний сайт центрів. Заняття тривають від 30 хвилин до години. Центр працює за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 112.